Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні тема заняття – величина предметів. Перед нами ведмідь і ведмежа. Подивіться уважно. Ведмідь великий, а ведмежа маленьке. Ведмеді вирішили пограти у схованки. Як ви гадаєте, хто може сховатися за товстим деревом? Вірно, ведмідь. За тонким деревом маленьке ведмежа. Ведмеді пограли і побігли до лісу. А ми з вами продовжуємо. Давайте порівняємо дерева. Для цього ми прикладаємо їх одне до одного. І бачимо, яке товще дерево? Дуб. А яке тоньше? Береза. Вірно. Продовжуємо. Перед нами два олівця. Звичайний олівець і синій. Як довідатись, який із них тонший, який товщий? Вірно, треба прикласти один олівець до іншого. І ми з вами бачимо, що синій олівець товстий, а звичайний олівець тонкий. А зараз подивіться уважно і скажіть, де знаходиться звичайний олівець? Звичайний олівець знаходиться ліворуч. А де знаходиться синій олівець? А синій олівець знаходиться праворуч. Молодці. Перед нами ще два олівця. Один бузковий олівець, а другий синій олівець. Прикладаємо один олівець до іншого. І що ми з вами бачимо? Що вони однакові. А зараз подивіться уважно і скажіть, де знаходиться бузковий олівець? Ліворуч, а синій олівець праворуч. Молодці. Ми купили дві книжки. Одна з синьою обкладинкою, друга з коричневою обкладинкою. Подивіться уважно і скажіть, яка книжка з синьою обкладинкою? Вірна, тонка. А з коричневою обкладинкою яка книжка? Товста. А де знаходиться тонка книжка? Внизу. А товста книжка знаходиться вгорі.
Ми вас познайомили з поняттями тонкий, товстий. А зараз давайте повторимо поняття високий, низький. Уважно на картинку і скажіть, який будинок знаходиться ліворуч? Вірно, низький. А праворуч будинок високий. Ліворуч дерево, яке високе, а праворуч дерево яке низьке. Перед нами дівчинка і хлопчик. Дівчинка яка висока, а хлопчик низький. Молодці! На цьому все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!